Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо робити ось такий карамельний декор, який завжди в тренді, і з ним просто, хто вміє працювати, це просто фантастична річ у кондитерському світі, скажімо так. Отже, з чого ми починаємо? Для початку ми вирівнюємо тортик чорновим шаром, тоді фінішним покриттям, видруковуємо вафельну картинку. Сьогодні це в нас головна героїня буде Ельза. І починаємо з приготування самих льодяників. В сотейник ми всипаємо цукор, додаємо глюкозний сироп і воду. Пропорції будуть вказані обов'язково нижче. Відправляємо на вогонь і варимо. Зараз на цьому етапі додаємо барвник. Барвника потрібно давати буквально трішечки, бо карамель дуже швидко забарвлюється. Отже, до якої температури варимо льодяники? До 150 градусів, або я дивлюсь просто, щоб наш основний колір буквально трішечки пожовтів. Насправді так. І коли <laughs> насправді воно так є, чим більше він жовтіє, тим більше вірогідно, що ваша карамель готова. Ось, тому, але буквально трішечки. Я маю ось таку форму рамочки і заливаю туди нашу карамель. Ці вже готові сніжинки. Що робимо далі? Розкатуємо пласт мастики і будемо робити вафельний такий топер з вафельної картинки, тому що я вам показувала вже, як з лазурі робити шоколадної топери, а цього разу я буду робити із мастики. Тому легенько ми пензликом змочили мастику, буквально трішечки водичкою, і приклеїмо картинку. Далі ми впихаємо шпажку. Якщо у вас дуже тоненький слой мастики, ви можете ззаду дати ще одну смужку додатково мастики, приклеївши її на водичку. Наш топер Ельзи готовий. Тепер витягуємо нашу карамель, нашу рамочку, і подивіться, яка це просто неймовірна краса вийшла. Далі ми впихаємо наш топер, вставляємо в тортик і робимо таку рюшечку, спідничку для продовження нашого плаття Ельзи. Тут правил немає, чи в горизонтальному, чи в вертикальному положенні можете додавати ці рюшечки, це вже виключно як ваша фантазія працює. Як бачите, я отак складаю, призбирую і тоді легенько кісточкою приклеюю до іншого шару нашу цю рюшку. До речі, назад також я даю, щоб все гармонійно виглядало. І зайве, звісно, обрізаю.
Останній штрих, і наша Ельза готова. А завершальним етапом приготування цього тортика я вирішила зробити ось такі засніжені гори на задньому плані. Як на мене, вони чудово просто поєднуються в цій композиції і доповнюють наш образ нашого тортика. Вставляємо нашу рамочку і додаємо льодяники, які ми також з вами робили. Також можна їх присипати, як я зробила це, діамантовим глітером. Він, як на мене, додає цієї казковості всій композиції, тому обов'язково, і якщо ви його маєте, то використайте. Це може бути або срібний, або діамантовий. І далі викладаємо вже льодяники в довільному порядку. Також мені хотілося, щоб Ельза мала щось на руці. Така, в принципі, задумка в цій картинці. Ось, і ще буквально де-не-де, але не багато. І додаємо нашому зимовому тортику засніженості, таким чином використавши цукрову пудру. Думаю, цей урок для вас був корисним. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще досі ви цього не зробили, адже попереду ще дуже-дуже всього багато корисного. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!